Одного разу до нас у Злинку приїхали представники Українського жіночого фонду. Вони запропонували допомогти нам навчитися самоорганізовуватися, проявляти ініціативу, проявляти своє жіноче лідерство. В нашій громаді було створено гендерний профіль громади. Виявилися проблеми, які, можливо, місцева влада і не звертала на них уваги. Завдяки цьому профілю було створено і план заходів по реалізації цих проблем.
Жінки, які сиділи просто вдома, а тепер прийшли у цей простір, почали чути, почали говорити, почали змінювати своє ставлення до свого особистого життя і до оточуючих, у них піднялася самооцінка.
Дуже приємно, коли люди заходять і дивляться, що тут таке оновлення. Мені не соромно зустрічати людей в такому приміщенні. Що було до і зараз, це різні речі.
Я завжди цією територією хожу додому. Буває, хожу в ночну пору доби, і мені завжди тут страшно. Коли я йду тепер тут, це просто задоволення, я радію.
У нас на 1700 метрів це довжина встановлених ліхтарів. Це 41 ліхтар, це з кронштейнами, з стовпами, які необхідні для цього. Камери ми планували ставити саме тут. Тут гуляють підлітки, тут йдуть матусі з дітками. Тут необхідно, щоб була можливість відеоспостереження і освітлення, тому що жінкам це дає відчуття безпеки. Український жіночий фонд нам дуже багато допомагав. По факту нас за ручку взяли і вели, нам пояснювали, що робити, як робити.
Сьогодні це наші перші помічниці. Ми знаємо, що якщо нам необхідно буде провести якусь ініціативу, вони перві, хто до нас відгукнеться. Це їхнє життя.
Це моє рідне село, мені хочеться його розвивати і робити так, щоб усі ним пишалися.
А як нам пояснювали на тренінгах, що якщо безпечно для жінки, значить безпечно для всіх.